Виклик прийнято, виїжджаємо.
Прибули на місце пригоди, сильне задимлення, йдемо у розвідку. Подаємо ствол на гасіння. Лавина Яловина 5, прошу на зв'язок. Пожежу ліквідовано. Повертаємось в підрозділ. Прийняв.
Ця команда – це такий для нас виклик, тому що ми перші.
У 2021 році у зв'язку з початком активної фази ведення гірничих робіт постало питання щодо необхідності створення пожежної команди на території Біланівського ГЗК.
Загалом в команді 12 чоловік. Кожного дня ці люди виконують, так сказати, свої обов'язки в повсякденній роботі. Слюсар, енергетик, гірничий майстер. А за викликом вони повинні відреагувати і виїхати на місце виникнення пожежі.
Лавина Яловина 5, прошу на зв'язок.
Як для мене, як для керівника закладу освіти, безпека – це перш за все. Безпека людей взагалі перш за все, а для мене це учнів. Ми впевнені в тому, що поряд Біланівський гірничо-збагачувальний комбінат, маючи таку службу, він завжди прийде нам на допомогу. І вони роблять за покликом серця це.
Тобто маємо освітлення один режим.
Особливо приємно відзначити те, що серед бажаючих потрапити до складу нашої добровільної пожежної команди є дуже багато жінок.
Коли я почула про створення пожежної команди на Біланівському ГЗК, я одразу захотіла взяти участь і пишаюсь тим, що я була першою з жінок. Коли я була разом зі своєю командою, я відчувала надійне плече та розуміла, що нам все до снаги.
Для того проводиться тренування. Тренування важкі, тяжкі, це нелегка робота. Але ми готові. Ми готуємось кожен місяць, виконуючи тренування, вправи, для того, щоб, коли прийде час, ми були готові для ліквідації пожежі.
Краще бути підготовленим до всього. Тим паче, я приймаю участь разом з моїми колегами, яких я добре знаю, їм довіряю.
Бо ми команда, як в праці, так і добровільній пожежній команді. Це єдине ціле, яке функціонує завдяки один одному.
Нам, професійним пожежним, вкрай важливо, що на Біланівському ГЗК створено добровільну пожежну команду, яка в будь-яку хвилину може прийти на допомогу підрозділам ДСНС.
І особисто я пишаюсь такими колегами, такими волонтерами, які готові в будь-який час прийти на допомогу.